Лучани схилили голову перед домовиною військовослужбовця Олександра Скрипчука, який віддав своє життя, захищаючи незалежність України. Траурний кортеж прибув до собору Святої Трійці, де відбулося прощання з героєм. Рідні, друзі, побратими та небайдужі містяни прийшли, щоб провести його в останню путь.
Дуже гарне спомини він залишить про себе. Дуже добра людина була, дуже добра. Він, як кажуть, мухи не обідить.
Лучанин Олександр Скрипчук 1975 року народження працював будівельником, а за освітою був токарем. Для всіх, хто його знав, він назавжди залишиться щирою та доброю людиною, яка завжди готова була прийти на допомогу.
Сонячним, розумним, дуже такий працьовитий він був.
В Олександра Скрипчука залишилася родина – дружина, син, мама та сестра. Для них він назавжди житиме в пам'яті як люблячий чоловік, батько та син. Герой загинув 13 листопада 2024 року під час виконання бойового завдання в районі населеного пункту Максимільянівка Донецької області.
Ми сусіди, хата з хатою. Ну. Дуже-дуже був хороша, дуже хороша був людина.
Поховали Олександра Скрипчука в секторі військових поховань на міському кладовищі в селі Гараждя. Редакція телеканалу «Конкурент ТВ» висловлює щирі співчуття рідним і близьким героя.
Слава Україні! Слава нації! Україна! Герої! Герої! Герої!